Добрий день, шановні телеглядачі! В ефірі святковий випуск шкільних новин, присвяченій визначній події останньому дзвонику.
Сьогодні ми розкажемо про подію, яку з нетерпінням чекали і учні, і вчителі, і батьки.
Сьогодні у випуску
Привітання директора!
гаряче інтерв'ю з вчителями,
Правда від учнів.
прогноз погоди і головний герой свята останній дзвінок.
Не перемикайтесь, буде цікаво. Урочистості розпочинаються просто зараз.
А зараз ексклюзивне включення з головного офісу директорка школи Ганна Олегівна.
Дорогі наші учні, шановні батьки, любі колеги, сьогодні особливий день. День, коли лунає останній дзвоник. Ми завершили ще один навчальний рік. Непростий, але дуже цінний. Ми були далеко один від одного, але зуміли залишитись разом. Онлайн-уроки, віртуальні усмішки, підтримка – усе це зробило нас ще сильнішими. Дякую нашим учням за витримку, за старання і навіть за ті випадки, коли не все вдавалось. Дякую батькам за терпіння і підтримку, яку ви дарували своїм дітям. Дякую вчителям за відданість, професіоналізм і віру в кожну дитину. І головне, дякую нашим захисникам і захисницям, які сьогодні дають нам можливість жити, вчитися, мріяти. Саме завдяки вам, дорогі наші захисники і захисниці, звучить цей дзвоник. Ми завжди пам'ятаємо про вашу силу, мужність і героїзм. Нехай же літо буде мирним, безпечним і радісним. Ми сильна шкільна родина, ми вугледарці, ми мужні. Зі святом вас, дорогі друзі, і до нових зустрічей у новому дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році.
Онлайн було, відключення світла було, контрольна вночі було, але ми не здалися, ми вчилися, творили і перемагали. Дивіться, згадуйте, надихайтеся. Це наш рік, наші головні події.
Як ти виглядала на онлайн-уроці?
Вище пояса – офіційно. Нижче пояса – ковдра й тапки.
Як ти виглядала на онлайн-уроці?
Серйозне обличчя плюс печиво в лівій руці. Серйозне.
А ти?
Як персонаж з мультфільму після апокаліпсису.
Як ти готувався до контрольної?
Молитва, паніка, Google.
Що ти робила, коли вчитель питав, а ти нічого не знала?
Дивилась у камеру з глибоким філософським поглядом.
Якби ти міг змінити щось у навчанні, що б це було?
Щоб кожен урок закінчувався солодощами.
Що було найважчим цього року?
Навчися здавати часто домашку хоч раз.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Як я відповідала п'ять хвилин, а мікрофон був вимкнутим.
А тобі?
Як учитель питає, а де домашка? А я шукав її в холодильнику.
Який настрій у тебе перед літніми канікулами?
Ура, канікули! Але вже трохи сумую за школою.
Що для тебе означає останній дзвоник?
Це як фінал серіалу. Сумно, але хочеться дізнатися, що буде далі.
Яке ваше найчастіше слово Zoom?
Чому у вас чорний екран?
Яке ваше найчастіше слово Zoom?
Мене чути?
Яка ваша суперсила як вчителя?
Моя суперсила – це знаходити домашні завдання, яких ніхто не зробив.
А у вас?
Пити холодну каву і називати це педагогічним експресо.
Що вас найбільше дивує в учнях?
Як вони вміють спати і слухати одночасно? Я у захваті.
І головне, як вони залишаються такими милими, що пробачаєш їм майже все.
Що вам допомагає прокидатися на ранкові уроки?
Це кава, мотивація і думки про канікули.
А вам?
Внутрішній голос. Ти вчитель, вставай!
Що ви робите, коли на уроці несподівано відключається інтернет?
Намагаюся не панікувати, робити вигляд, що це частина уроку. Сучасна практика виживання.
А ви?
Шукаю в телефоні мобільний інтернет і плачу, що він теж повільний.
Як ви розряджаєте напружену атмосферу в класі?
Жартую, іноді навіть про себе. І це працює.
Як ви реагуєте на учня, який каже, це було не на уроці?
Запрошую його на повторний урок під час перерви.
Найкумедніший випадок на уроці.
Коли учень написав у чаті «Я не знаю» і потім додав «Але Google знає».
А у вас?
У когось задзвонив дзвінок у двері, і весь клас дружно вигукнув «Останній дзвоник».
Що побажаєте учням?
Побільше канікул і менше дзвінків. Але це таємниця.
А тепер прогноз погоди на літо. У червні нас чекає шквал емоцій та зливи морозива. У липні сонячний настрій та грози сміху. А у серпні пориви натхнення та легкий вітер нових планів. А в вересні можливі опади знань.
Щойно стало відомо.
Навчальний рік завершено!
Попереду літні канікули і нові мрії. До зустрічі у новому навчальному році!
До зустрічі у новому навчальному році!